Буквосполучення O U – це, на превеликий жаль, той самий випадок, коли я не можу вас потішити одним конкретним правилом, так само, як і з буквосполученням E A. Тут є декілька варіантів читання, які просто необхідно вчити і запам'ятовувати, як тільки ви дізнаєтеся нове слово. Існує п'ять варіантів читання цього буквосполучення. Варіант перший і найпростіший. Читаєте так, як бачите. І ось приклад таких слів. Shoulder, soul, though, donut, dough. Shoulder, soul, though, donut, dough. Інший популярний спосіб читання, коли це буквосполучення звучить ау. В таких словах, як house, count, round, blouse, mouse, sound, about. Ще тут можна за деяких умов згадати такі слова, як hour and our. Читаються однаково, хоча пишеться по-різному. Єдине, що варто звернути увагу, що в комбінації цього буквосполучення з літерою R в цих двох словах у нас третій звук виходить ненаголошеним е. Ау, е. Hour. All together. Читаємо все разом. House. Count. Round. Blouse. Mouse. Sound. About. Hour. Hour. Переходимо до більш заплутаних випадків. Частенько, коли O U стоїть разом з літерою R, разом вони дають довге O. Це в таких словах, як for, poor, course, court. Але знов-таки літера R не створює тут ніякого правила, адже в попередніх словах hour літера R стояла, але ми читали буквосполучення як ow. Слова тільки запам'ятовувати. Крім того, як О, це буквосполучення звучить і в таких словах, як thought, bought. Отже, серед найпопулярніших слів зі звуком О ми маємо такі слова. Давайте їх прочитаємо. Four, poor, course, court, Thought. Bought. And by the way, між іншим, є тут ще і таке сумнівно плаваюче слово, слово кашляти. В британському варіанті воно звучить як cough. В той час, як в американському варіанті воно звучить як cough. І це якраз інший варіант читання цього буквосполучення, як звук А. Сюди відносяться такі популярні слова cousin, double, улюблені ваші слова з відео про G H, tough, rough, enough. І тут знов-таки є плаваюче слово. Слово ретельний в британському варіанті звучатиме як thorough. Так, усе це нагромодження літер читається як thorough. В той час, як в американському варіанті воно читатиметься thorough, thorough, thorough. Який варіант запам'ятовувати? Ваша справа. Раджу знати обидва. Ну, оскільки в нас тут зараз тема про звук А, читаємо все як А. So, my turn, your turn. Всі разом. Cousin. Double. Tough. Rough. Enough. Thorough. А, ще така сама заморочка, як зі словом thorough і зі словом borough. В британському це borough, в американському це barrow. Thorough, thorough, borough, barrow. Ну, і останній з розповсюджених варіантів читання буквосполучення O U – це коли воно читається як U. В таких словах, як відоме вам you, а також з попередніх відео through, group, crouton. Once more. You, through, group, crouton. Тож маєте п'ять варіантів читання цього буквосполучення. Так буває в англійській мові, не все гладко, але все одно, коли ви вчите нове слово, ви по-любому вчите і як воно вимовляється. Раджу кожне нове слово перевіряти в Dictionary Online, де можна послухати і американську, і британську вимову. І пам'ятайте, що англійська мова – це не та мова, в якій як чується, так і пишеться. І хоча тут можна виділити якісь загальні правила, але не завжди ці загальні правила працюють, бо мова формувалася так, що як почав колись народ говорити, так вони слово з покоління в покоління передавали, і звучання змінювалося, хоча написання залишалося тим самим. Через це ми іноді страждаємо, але пам'ятайте, що якщо ви вже взялися, у інших виходило і у вас обов'язково вийде. Мозок у нас один і той самий, працює він однаково, тільки комусь потрібно більше тренування. And that's a normal thing. So, learn English, speak English, and take care of yourself. See ya!